Якщо ви думаєте, а що би такого зранку подивитися, то я би рекомендувала «Ранок у великому місті» з Григорієм Германом і Юлією Зорій. Чому? Ну, тому що наша команда знайшла для вас величезну кількість цікавих, пізнавальних, корисних і не дуже історій.
Далі будемо розпочинати, і розпочинати ми будемо із російської економіки. Адже багато хто каже, що та нічого, санкції взагалі не заважають, російська економіка потужна, ніщо й не завадить.
Так.
Коротше кажучи, з кожним днем росте відсоток жирів у маслі. Але насправді більшість із цифр, які описують російську економіку, це цифри намальовані. Що там насправді відбувається? А який буде курс рубля у цьому році і чим це допоможе нам? Про все це далі.
Російські так звані міністерства не втомлюються брехати. Це, зрештою, чи не єдине, що вони вміють робити добре. І поки у Мінвбивства вже майже 2,5 роки потерь нет, російське так зване Міністерство фінансів рахує небувалі доходи. В середині травня там прозвітували по результатам першого кварталу. За даними Мінфіна РФ, за цей період доходи російського бюджету нібито збільшились на понад 50%. Дивовижні тенденції показує російська економіка. Джерел доходу немає, але доходи все одно ростуть. Звісно, представлені цифри не справжні. Адже російський експорт стабільно падає, а «Газпром», який колись був головним постачальником грошей у казну РФ за перші кілька місяців 2024 року, нарахував збитків у 450 мільярдів рублів. Звідки ж так званий дохід? Як виявилося, він намалювався за рахунок фонду добробуту РФ, тобто російські фінансисти просто залізли у державну кубишку, аби профінансувати розходи на війну. На додачу, так зване Міністерство фінансів залучило понад 3 мільярди доларів для фінансування бюджетного дефіциту за рахунок внутрішніх запозичень. І попри все це, витрати РФ на війну тільки збільшуються. З 2023-го країна-агресорка витрачала близько 66 мільярдів доларів на рік на війну проти України. А з травня цього року, після так званих виборів так званого президента РФ, за даними американського видання Bloomberg, ці витрати збільшились ще майже вдвічі до 112 мільярдів доларів. Тож не дивно, що ціни на РФ поповзли вгору. Офіційна російська статистика фіксує інфляцію на рівні 8%. Тим часом аналіз споживчого кошика росіянина констатує зростання цін щонайменше на 18%. Відтак російський рубль отримав нову критичну відмітку.
Раніше позначка у 100 рублів за долар була нестерпною не лише для економіки РФ, але й для психіки росіян. Нині, щоб утримати рубль бодай на такому рівні, Центробанку РФ доводиться докладати титанічних зусиль. Саме тому з кінця квітня Кремль посилив валютний контроль над експортерами, продовживши його ще на рік. У жовтні 2023 року Путін підписав указ, який зобов'язує великих експортерів повертати до Росії та продавати більшу частину своєї валютної виручки. Це було зроблено з метою стабілізації валютного курсу. Спочатку це обмеження мало діяти протягом півроку, але після закінчення цього терміну його продовжили ще на рік. 27 квітня так званий прем'єр-міністр РФ Міхаїл Мішустін оголосив, що дає російським експортерам 4 місяці для повернення валюти до Росії. До списку експортерів, яких зобов'язали продавати валюту, увійшли 43 компанії паливно-енергетичного комплексу, хімічної та лісової промисловості, а також зернового господарства. До речі, при розрахунках основною валютою для оплати за поставлену за кордон російську продукцію став, звичайно ж, китайський юань. І це на фоні того, що з китайським великим братом у Росії чималі проблеми з банківськими платежами через вторинні санкції Заходу проти тих, хто додумався мати справу з Рашкою. Проблеми з розрахунками в китайських банках у росіян виникли ще наприкінці минулого року після того, як Джо Байден підписав указ, який дозволяє Міністерству фінансів США карати іноземні банки за співпрацю з РФ. Китайці вирішили, що дружба з росіянами не варта зайвого юаня, і головні банки Китаю одразу припинили розрахунки з російськими підприємцями. До того ж, з 1 лютого у росіян виникли проблеми з грошовими переказами і в Гонконзі. Тамтешні системи Пінг-Понг та X-Transfer відмовились приймати платежі від російських банків. Саме в таких умовах найбільші експортери РФ зобов'язані ще мінімум протягом року продавати більшу частину своєї валютної виручки і повертати її в Росію. Все це неминуче призведе до того, що найбільш прибуткові експортери Росії почнуть виводити свої гроші за кордон, кажуть експерти. Ці обмеження – це палиця з двома кінцями.
Это ж палка о двух концах. С одной стороны, да, вы каким-то образом выкручиваете из экспортера какие-то копейки для стабилизации спроса и предложения на внутреннем рынке валюты.
З одного боку, так, ви якимось чином викручуєте з експортера якісь копійки для стабілізації попиту та пропозиції на внутрішньому ринку валюти. Але з іншого боку, у експортера з'являється дуже велика спокуса через посередницькі компанії залишати гроші там і звідти фінансувати свій бізнес, ніж заганяти це в Російську Федерацію і сидіти на рублях.
Но с другой стороны, у экспортера появляется очень большой соблазн через посреднические компании оставлять деньги там и оттуда финансировать свой бизнес, чем загонять это в Российскую Федерацию, сидеть на рублях, непонятно, что с ними делать, и оказываться в состоянии, когда вы не можете обеспечить нормальное функционирование бизнеса, потому что не проходят платежи.
Адже не зрозуміло, що з ними робити, і ніхто не хоче опинятися у стані, коли ви не можете забезпечити нормальне функціонування бізнесу, тому що не відбуваються платежі.
Ба більше, економісти прогнозують, що незабаром найбільшим російським експортерам доведеться віддавати Кремлю вже не 80, а всі 100% своєї валютної виручки. Але ці відчайдушні кроки насправді марні, адже здатні трошки стабілізувати рубль лише у короткостроковій перспективі. На довгій дистанції такі заходи не мають сенсу. До слова, проти тиску на російських експортерів свого часу виступала голова Центробанку РФ Еля Набіуліна. Мовляв, щоб стабілізувати рубль, треба лише, аби росіяни хотіли зберігати свої заощадження також в рублях. Але попри те, що росіяни щодня клянуть англосаксів, Америку та вороже НАТО, зберігати свої скудні заощадження вони хочуть тільки у заморських доларах, а не у дерев'яних російських рубліках.